Сьогодні у нас відбулася зустріч з родинами 56-ї бригади і представниками цієї частини, це військові частини, і представниками бригади, це представники були військової частини, були там юристи присутні, були керівники фінансового відділу, були керівники присутні юридичного відділу, і також були присутні усі територіальні центри комплектування нашої Одеської області з головою полковником Олександром Ахріменка. Були завчасно підготовлені, тобто ми завчасно у 56-й бригаді родини задали нам питання, і військова частина, бригада, вони підготували відповіді на ці питання для того, щоб не затримувати час і для того, щоб це було вирішено, а не було якось виконано це все на емоціях і так далі. Питання представники були родини, це зниклих безвісти і родини загиблих. Питання у нас вирішувалися це по тому, що немає актів службового розслідування дуже довгий час, також по виплатам грошового забезпечування і також по питанню про те, коли визнавати загиблим, а коли не визнавати загиблим, чи ще чекати, чи ще ні. Тобто питання, в принципі, вирішені, вони, представники 56-ї бригади, надали чіткі відповіді і сказали, що кожній родині вони пообіцяли в термін, який вони сказали, що будуть виконані їхні прохання, питання і розглянуті, і надіслані офіційні відповіді.